Кого стосується евакуація дітей з 30-кілометрової зони на Сумщині? Це питання, що викликало суспільний резонанс. Під час зустрічі з прикордонними громадами його роз'яснив начальник Сумської обласної військової адміністрації Володимир АРТЮХ, зазначивши, що евакуація з 30-кілометрової зони стосується дітей, за яких відповідає держава, які опинилися у складних життєвих обставинах.
Це категорія дітей, які опинились в складних життєвих умовах, виключно знаходяться в наших інтернатах обласного рівня, це будинки сімейного типу, щоб вони не залишались сам на сам. Тому це питання було поставлено таким чином, щоб ми всіх їх мали на олівець, і як їм в цих ситуаціях допомагати громадами або обласним відповідними підрозділами для моменту ускладнення бойової ситуації, щоб ми їх могли вивести з загрозливої території. Виключно цієї категорії дітей. Решта, які сьогодні виховуються в повних сім'ях, це все йде так, як воно в планах евакуації своїми родинами, своїми батьками приймається рішення.